Доброго ранку! Ми продовжуємо з вами вивчати тему залізо вуглецеві сплави. Темою сьогоднішнього уроку буде характеристика та класифікація сталей. Сьогоднішній урок відбудеться в дистанційній формі в асинхронному режимі на платформі Google Meet. Ви всі приєднані до класруму з предмета, де розміщення посилання для відеозв'язку. Більшість з вас вже бачу підключились. Під час уроку ви будете користуватись матеріалами, посилання на які я розмістила в Classroom. Наш урок триватиме 45 хвилин, за які ви для перевірки опорних знань виконаєте вікторину, вплив домішок на залізо-вуглецеві сплави, на яку відведено 1 хвилину. Для успішного виконання поставлених завдань ми будемо працювати з презентацією до уроку на платформі Презі переглянемо відео про виробництво сталі. За мартенівським, киснево-конверторним та електродуговим способами. Спільно заповнити інтерактивну схему на платформі Genelilu. На це завдання відведено 10 хвилин. Для закріплення та систематизації матеріалу за 2 хвилини ви самостійно виконуєте інтерактивну вправу на платформі Learning Apps та в кінці уроку пройдете тестування в Google формі. На тестування відведено 3 хвилини. Посилання на всі завдання з вказівками щодо виконання роботи розміщено в класрумі з предметом. Якщо у вас виникають проблеми із доступом до матеріалів або виникають питання з приводу виконання завдань, прописуйте в чаті Google Meet, також ви можете його використовувати для спілкування між собою та з викладачем. Хочу одразу нагадати про культуру спілкування. Ну, або ж підняти руку, натиснувши на значок піднятою рукою міті. Оцінювання засвоєння знань будуть відбуватися за критеріями, які розміщені за посиланням в Google Classroom. Під час уроку ви навчитесь давати характеристику сталям, класифікувати та розрізняти сталі за способом виробництва, розкислення, за структурою та якістю, за призначенням та хімічним складом. Ваша професія відповідальна, від якості роботи якої залежить довговічність і стійкість будівельних конструкцій, робота і термін служби різної техніки. Від вашої майстерності залежить якість зварювальних швів. На механічні і фізико хімічні властивості металу шва істотний вплив робить його хімічний склад. Відомо, що при виготовленні конструкцій із застосуванням зварювання одні сталі зварюються добре, а деякі погане. Ось вам, як зварником, необхідно знати, чому це відбувається, вміти класифікувати сталі, стали, знати їх характеристику. Рада бачити всіх, хто підключився до сьогоднішнього уроку. Бажаю вам отримати задоволення від спільної співпраці і для гарного налаштування та отримання позитивного настрою, можливості посміхнутись. Прошу вас пократити колесо передбачення на урок і отримати свою наступну